Стояли, стояли собі роками газові балони, не вибухали чогось. Ну, ви бачили ці газові балони? Там отакі не стінки, нічого не вибухає. Тут нападаєш на сусідню країну, починається, блін, то одне, то інше. Що сталося? <laughs> Такий ще смішок вам. Цікаво, що це підприємство будує і ремонтує танкери. А як відомо, на танкерах, що перевозять нафту, тримається вся економіка Росії. Випадковість? Не думаю. Дефіцит фаршу. З російських імперців вивітрилась вся велич. Послідовник Гіркіна, зет-патріот Калашніков ниє, що продовження війни для Росії – це смерть.
Если продолжать воевать дальше, а многие наблюдатели, некоторые, в кавычках, аналитики говорят о том, что мы можем воевать до бесконечности, это ерунда. И у нас очень сильные потери, большие потери.
Через величезні втрати Кремлю доведеться проводити мобілізацію, яка остаточно поховає Московію як державу.
А это смертельная, смертельная опасность для Российской Федерации. И делается все нашими верхами, чтобы призывы резервистов э, не проводить. То, что вооружать их нечем будет. И снабжать будет нечем. Им все придется опять закупать, как в той первой волне. А сейчас на